Земля волає про допомогу, і кадри фільмів жахів, екологічних катастроф можуть стати реальними, якщо кожен із жителів планети не зрозуміє. Досить гасел, а варто починати із себе. п'ятого червня відзначається Всесвітній день охорони довкілля, який був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
Сьогодні відзначається Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Що стосується охорони навколишнього середовища в Паланській громаді, слід відмітити наступне, що у зв'язку з військовою агресією чимало було завдано шкоди охороні навколишнього середовища. Це і землям Паланської сільської ради, де відбулися розльоти від артскладів, де були забруднені землі. Також окремою категорією щодо охорони навколишнього середовища є ставлення жителів Паланської сільської ради до навколишнього середовища, а саме поводження з твердими побутовими відходами, зрізування дерев, висаджування дерев, проведення благоустрою та наведення порядків в парках. За чималий період Паланською сільською радою було висаджено чимало дерев, саджанці сосен, які давав депутат Паланської сільської ради Гнатюк Сергій Валентинович. На даний час в нього є чимало саджанців дуба, де також заплановано виконавчими органами Паланської сільської ради здійснити розсаджування. Особливо гострою питання стоїть в Паланській сільській раді до тих сіл, які доєдналися в дві тисячі двадцятому році, щодо правил поводження з твердими побутовими відходами. Адже утилізацією і вивезенням твердих побутових відходів займається комунальне підприємство «Благодар». І кожен житель нашої територіальної громади повинен розуміти, що викидати сміття де-інде в лісополосах, в ярах, біля річок – це не є доречним, адже встановлені правила по утилізації і вивезенню сміття. І плата береться не абонентська, а по факту. Тож закликаю всіх долучатися до утилізації і вивезення сміття встановлених правил. Окремо слід відмітити щодо відсутності, або можна сказати не відсутності, а зниження рівня води у всіх річках та посухою. Особливо загострена увага становиться літом, коли досить мало води. Основним із чинників також є це розорювання лугів та прибережно-захисних смуг. З метою попередження даних явищ в Паланській сільській раді утворено інспекцію відповідно до внесених змін в законодавство. Інспектор буде здійснювати контроль за охороною земель державної та комунальної власності.
Так що всіх зі святом, дбаємо про природу, дбаємо про навколишнє середовище, саджаємо дерева, доглядаємо прилеглі території своїх земельних ділянок і дбаємо про екологію в цілому.
Цей день дає можливість кожному з нас прийняти на себе відповідальність та турботу про нашу планету і активно сприяти змінам. Ми всі живемо на одній планеті, забруднюючи її, шкодимо у першу чергу самим собі та своїм нащадкам. Кожен для себе повинен знайти шляхи для покращення навколишнього середовища. Разом ми здатні зробити довкілля кращим і надалі не забувати про його охорону та збереження природних скарбів.